Де саме люди можуть придбати свіжу та ароматну випічку? Так, це місце називається пекарня. А зараз поміркуйте та скажіть, які саме товари ми можемо придбати в пекарні? Так, звісно, в пекарні ми можемо придбати хліб, булочки, плюшки та навіть піцу. Та, звісно, найулюбленіші солодощі. Саме тому сьогодні я пропоную трошки повеселитись та зліпити пончик, який втік із пекарні. Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін та спеціальні стеки, але якщо таких немає, ви можете знайти предмети, які їх замінять. Для початку треба розім'яти пластилін та зробити з нього кульку. Потім кладемо кульку на дощечку та притискаємо її з обох боків, щоб вона нагадувала пончик. Але пончику не вистачає отвору посередині. Для того, щоб його зробити, ми можемо використати спеціальну стеку. Але якщо такої стеки немає, використайте фантазію та знайдіть предмет, який її замінить. У вас має вийти приблизно ось так. Далі беремо невеличкий шматочок пластиліну будь-якого кольору та розкочуємо з нього кульку. Притискаємо її та за допомогою скалки або будь-якого предмету, який може її замінити, розкочуємо тонесенький пластиліновий млинець. Ось такий. Це буде глазур для пончика. Прикладаємо глазур на пончик. Та не забуваємо зробити отвір. Далі беремо ще менший шматочок пластиліну будь-якого кольору та розкочуємо з нього тоненьку ковбаску. Потім розрізаємо її на шматочки та робимо прикраси для пончика. З ще однієї більш товстішої ковбаски я зроблю прикраси у формі кульок. Але ви можете фантазувати та робити прикраси, які подобаються саме вам. Ось і все, мій пончик готовий.